Шановні українці, вчора на рідній Сумщині закінчив день зустріччю з профспілками Сумщини. Що найбільше турбує людей, громадянське суспільство і його передовий авангард в галузі праці – профспілки. Це, перш за все, непідйомні, необґрунтовані тарифи на газ та комунальні послуги. Учасники зібрання на Сумщині, і, я сподіваюся, в інших регіонах України, прийняли рішення звернутися з вимогами до Верховної Ради та Кабінету Міністрів негайно переглянути встановлені урядом ціни на природний газ для населення, забезпечивши визначення їх на економічно обґрунтованому рівні. Друге, підвищити з першого жовтня до початку опалювального сезону розміри мінімальної заробітної плати та мінімальної пенсії до рівня не нижче за фактичний розмір прожиткового мінімуму і встановити мораторій на підвищення цін і тарифів на газ на рівні три тисячі шістсот за тисячу кубічних метрів при обсязі споживання до тисячі двохсот кубічних метрів до адекватного підвищення розмірів, розмірів основних державних соціальних стандартів та гарантій. Партія простих людей підтримує вимоги профспілок та громадянського суспільства. Лідер партії Сергій Каплін є представником профспілок у Верховній Раді. Профспілки кличуть завтра всіх на марш протесту в столиці і у всіх обласних центрах. Нас має бути багато. Урядовці мають бачити, що десятки і сотні тисяч людей не згодні платити космічні суми при мізерних заробітках. Я впевнений, не будуть осторонь вимог трудових колективів і пенсіонери, яким поставили вибір платити комуналку чи купити ліки. Кожна сім'я, яка не знає, чим завтра заплатити за газ чи воду, має відправити хоч одного в нашу протестну команду. Зараз, друзі, зі мною представники Федерації профспілок України та голови профоб'єд... голови профоб'єднань. Більше про всеукраїнський протест і його вимоги розповість голова Фонду профспілок України Григорій Осовий. Пане Григорію.
Доброго дня, шановна українська громада, голова Федерації професійних спілок України Григорій Осовий. Місяць тому ми з цієї поважної трибуни зверталися до народних депутатів невідкладно зайнятися тими питаннями, які сьогодні вкрай дійсно турбують українське суспільство, практично кожну українську сім'ю. Адже з квітня підвищена ціна на газ, яка водночас за собою потягнула підвищення вдвічі і тарифів на житлово-комунальні послуги. А затим вересень, підвищення ціни на електроенергію, на е, воду холодну і так далі. Цей мультиплікатор цін, він буде працювати постійно. І тому профспілки зажадали від парламенту і уряду, якщо європейська ціна на енергоносії, то має бути європейська заробітна плата. Нам дуже прикро говорити про те, що Україна по рівню заробітної плати пасе не тільки весь європейські країни, але і пострадянський простір. За розміром заробітної плати українці лише випереджають Таджикистан. Всі інші республіки уже давним-давно працюють на більш високих швидкостях і розвитку, і, зрозуміло, добробуту людей. Тому е, наші спілчани, висловлюючи свій рішучий протест проти підвищення цін і тарифів без адекватного підвищення рівня трудових доходів, звернулися до Верховної Ради, звернулися до Прем'єр-міністра, і сьогодні ми показуємо цифру в таких коробках. Завтра буде вручено уряду і вручено голові Верховної Ради Парубію. два мільйона триста п'ятдесят чотири тисячі на сьогодні громадян країни-виборців звернулися не з проханням, а з вимогою парламентарі і уряду. Сідайте разом і розбирайтеся, що треба зробити для того, щоб убезпечити українські сім'ї від збідніння. Ми висуваємо конкретні вимоги, а саме невідкладне проведення реформи оплати праці на засадах. Ціна праці має бути точно так же визначеною, економічно обґрунтованою. На сьогодні мінімальна заробітна плата, виходячи з того прожиткового мінімуму, який обрахований навіть на застарілому прожитковому кошику двохтисячного року, має складати три тисячі шістдесят сім гривень. Саме такою має бути встановлена мінімальна зарплата з першого жовтня поточного року. Наступне. Власники підприємств, пароходів, ферм і так далі. Ми звертаємося до вас. Уряд прийняв і парламент підтримав рішення про скорочення єдиного соціального внеску майже вдвічі, з тридцяти семи – сорока відсотків до двадцяти двох. У вашому розпорядженні залишився фонд оплати праці в розмірі понад вісімдесят мільярдів гривень. Віддайте ці кошти людям на заробітну плату. Не вивозьте їх в офшори, займайтеся проблемами людськими. І народні депутати, ми вимагаємо, і завтра тут двадцять п'ять тисяч наших спілчан, як попереджувальна акція, буде пікетувати і будів-, уряд, буде пікетувати Верховну Раду. Ми вимагаємо не йти на канікули літні, доки ви не розберетеся разом, яким чином була встановлена економічно обґрунтована ціна на газ, яким чином Національна комісія регулювання енергетики і житлово-комунальних послуг приймала відповідне рішення про підвищення вдвічі тарифів, І прийняти законодавчий акт, який є і сьогодні в Верховній Раді, і більш того, ми, профспілки, теж сформували свій власний законопроект і передали і до Верховної Ради, і до уряду України. Приймайте законодавче рішення, від вас залежить спасіння людей в цей надзвичайно складний час і відповідальний для країни. І це ви можете зробити і повинні зробити, не виходячи ще все на цій поточній сесії. Дякую.